Всіх вітаю на каналі Час рибалити. Шоста ранку, я на річці, закинув вже вудочки, загодувався і чекаю клювань. Е, на наживках в мене сьогодні опариш, кукурудза, черв'як і пінотесто. Погодка сьогодні обіцяє бути гарною, тому що, тому чекаємо на клювання. Сподіваюся, що сьогодні лов буде гарний. Всім приємного перегляду. Далі буде. Думав, вже не дочекаю сьогодні клювань. Десята година. І тільки от буквально друге клювання. Перше було на поплавкову вудочку. Знову попався карасик. Такий дядько непоганий для такої пори року. Потроху почав залітати отакий карасик. Бере на черв'ячок. Вже один попався на вудочку, один на кормачок. Так що чекаємо на улов. Ще один хтось є. Хто це? Вже карасик. Такі от карасики. Невеличкі, але дуже сильні.
Загодувався з самого ранку, накидав каші з макухою, і була тиша повна. Навіть окунці не клювали. А потім вже, як потепліло, почались клювання. Пару клювань на поплавочок були холості, не міг підсікти. А потім пішло діло. На гачку зараз черв'яки, і це саме те, що йому хочеться. Кукуруза, опариш поки що не працюють. От такі от, от такі от клюють приємні рибки. Зранку сьогодні був морозець, і це, мабуть, якось повпливало на ранішній кльов риби. Точніше, на його відсутність. Пробував вже із спінінгом ходити, зловив там щось одного судачка маленького. І все, окунь не брав ні на спінінг, ні на черв'яка на вудочках. Але ось потеплішало і діло пішло. Тільки чомусь багато холостих клювань. Наче і покльовки такі впевнені, але щось не так. І от карасик знову взяв, але вже не на черв'яка. На черв'яка щось частіше стали попадатися окуня та ярши. А карасику зайшли опариші. Зараз спробую на все поставити, бо щось окунь вже мілкий замучив. Потроху набивається садочок рибкою. От. І на черв'яка знову окунь. Такий він. Вже наче і не дуже мілкий, але ще й не заліковий такий, щоб. Зараз попробую поставлю на всі снасті опариш. Наче на нього почав карасик прокльовувати.
Кстати, залишилось буквально там два хвостика черв'яків серед опаришів. І знову окунь. О. А тут вже черв'яком і не пахло. Окунь не трогав і прийшов карась. Все ж таки карась поприємніше, ніж окунь той, що ловиться. І буде якраз на вечерю. Давно вже не їли карасика смаженого. Рибка клює наскоками. То тиша, то на все починає прокльовуватись. Але ж приємно все одно. Трохи посидів, відпочив, а потім деякий час одна за одною на, на різні снасті. Карасик клює стандартний. О, а от і пліточка перша за сьогодні. Маленька така. Охоронець мій. Нікого по берегу не пускає, всіх обгавкує. Такий от. Щось клювання такі слабкі стали, мабуть, знов щось мілке клює. Ну, так і єсть. Знову окунчики. Так, оце моє місце робоче. Так облаштоване. Все попід рукою, щоб було зручно. Щось знову карасик перестав клювати. Вередливий сьогодні. То черв'яка хоче, то опариша. А окунь все їсть.
Ну, от ще одна пліточка. Ця вже трохи крупніша. Така поприємніша. Пузата, ікряна. Але щось все одно в цьому році мілкувата вона. Сьогодні більш результативно працює спінінг з кормачком. Більша точність закорму йде. Повідець недовгий, гачок поруч з годівницею. І рибка швидше його знаходить. А що на поплавочку, що на другому спінінгу закорм йде не так чітко. Але теж були клювання. Так що якраз типу батлу проводили. Поплавочна удочка, кормачок і просто донна снасть. Вантажок та і все. Але по результатам змагань перше місце займає кормачок, отаких карасів він саме більше зловив, ще й плітки були. Друге місце — це поплавкова удочка, а доночка — це перше місце в змаганні по ершам і окуням. Це вона ловила сьогодні дуже гарно.
Сошло.
Так, ну що, буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Відрибалив зранку з шостої, ну і вже майже сімнадцять нуль нуль. Рибки трохи половив. Клювати почало сьогодні десь з десятої години. Почало брати спочатку на черв'я, зловив декілька карасиків. Потім на черв'я почали клювати окуня з єршами. Почав експериментувати, ставив опар, ставив кукурузу, опариш, опариш з черв'яком. Деякий час це було марно. Потім після обіду знову почав клювати, але клював вже на опариша. На черв'яка там щось одне клювання на поплавочок було і все. Взагалі рибок зловив багато, десь десятка два, а то й три було єршів за конями, такий середній розмір до долоні.
І я думаю, там десяток, може, плюс-мінус карасів. Було декілька мілких, я їх не знімав, зразу відпустив. От, було декілька пліточок. Ну, щось плітка сьогодні не дуже відзивалася. В якийсь момент вийшла, буквально там декілька, може десять-п'ятнадцять хвилин. Дві зловив, одна під берегом відчепилася. І все. Все, буду збиратися. Як все зберу, достану садочок, включуся, покажу улов.
Так, ну що, садочок достану раніше, хай вудочки постоять. Висотлюємо. До садочку треба підсохнути трохи. Так, ось така рибка. Так, ось такі карасики. Ну, до, на долоню. Грамів сто п'ятдесят, може. Такі всі стандартні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук ровно. Дві пліточки. Такі невеличкі. От, ну, пліточки хай пливуть. Карасика декілька штучок возьмемо додому на пательню покласти.
Так, ну що, рибку перебрав. Всі три щасливчика відправляються додому підростати. А вам всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, до побачення.